Привіт, мої вогняні стрільці! Вітаю вас на каналі Астроната, де зорі говорять, а ми з вами слухаємо. І це прогноз ваш на липень 2025 року, і, повірте, вам його потрібно почути. Цього місяця небо буде вогняним, з вогняною енергією, а значить, це ваш час діяти. Чекають активні події, нові рішення, прориви у стосунках, подорожах, професійна реалізація, не дивлячись на те, що липень, якби вважається сезоном <laughs> відпустки. А ще Уран заходить у ваш сектор партнерства на 7 років, і це означає перезавантаження, оновлення і свободу. Подивимось, що тут чекає. Не перемикайтесь, усе найважливіше попереду. Дивіться прогноз за знаком асцендента і потім вже тільки по знаку сонця, тому що загальні прогнози, вони більш працюють все ж таки по знаку асцендента. Якщо ви не знаєте, як розрахувати свій асцендент, то пишіть мені в коментарях свої дані народження, дату, місяць, рік, час, обов'язково і місто народження, і я для вас це прорахую. Всі, хто у мене запитав, всім відповідаю. Тож, поїхали. По-перше, я хочу розповісти, що в липні у нас чекають два міцних таких астротренди, тому що Сатурн і Нептун будуть розвертатися у ретроградний рух і створюватимуть таку, знаєте, таке певне напруження, скажімо так. І в період саме з 1 по 12 липня Нептун перший починає діяти. А що таке Нептун? Це планета таємниць, ілюзій, мрій, снов. В ці дні ви дуже такі мрійливі і чуттєві, інтуїція працює на 100%. Прислухайтеся, до речі, в ці дні з 1 по 12 липня до своєї інтуїції, вона вас не подведе. Вам сняться віщі сни, і це час, коли взагалі все таємне стає явним. Або якщо ви щось скривали від інших, воно вскривається, або ви хочете це розповісти, щоб очиститись, або ви якусь брехню вскриваєте, яка від вас ховалася весь цей час. В період з 10 по 17 липня Сатурн також розгортається у ретроградний рух, він буде там пару днів стаціонарний, а Сатурн – це планета дисципліни, відповідальності і карми, планета карми. І вона буде в вашому секторі оце все розгортатися, щось тут повертатися до якихось питань. І те, що ви не доробили взагалі в сфері своїх дітей, романтичних якихось стосунках, своїх творчих проєктах, то може створювати певні труднощі. Тобто тут потрібно щось завершити. 4 липня Венера переходить у Близнюки і буде цілий місяць аж до 1 серпня у вашому сьомому домі. Венера все поліпшує, до чого торкається, і тут вона йде по вашому сьомому сектору і поліпшує, дарує удачу в діяльності, яка пов'язана з партнерствами. Тобто колаборації, співпраці, консультування, юридичні питання, все це буде зі знаком плюс. У вас є можливості налагодити стосунки, якісь отримати, ну, якісь приємні зустрічі можуть бути, вигідні клієнти до вас приходять. Взагалі любов зайшла в ваш чат партнерства, тобто стосунків. І тут або ви знаходите свою любов, зустрічаєтесь з кимось, знайомитесь, або якщо ви вже маєте свою любов, то у вас такий, ну, період букетів і конфетів, як я його називаю. Це час знайомств, лямурних всіх питань, стосунків з чоловіками. І одне можна сказати, що Венера тут дає вам шанси задоволення від стосунків. І період з 7 по 9 липня Венера буде в гармонійному аспекті з Плутоном у вашому третьому і сьомому секторі буде впливати. Це гармонійний, дуже міцний аспект удачі. Запам'ятайте ці дати з 7 по 9 липня, яке пов'язане з іншими людьми. Взагалі гарний час, щоб починати щось нове, купляти, продавати, укладати угоди, співпрацювати з кимось. 7 ж липня головна подія місяця, взагалі року, Уран, планета змін, реформ, квантових стрибків, прогресу і всього нового, вперше за 1942 року заходить у Близнюки, повертається у Близнюки, у ваш сьомий сектор на 7 років. І це буквально означає, що для вас чекає зовсім новий етап вашого життя. Хвилюючий, прогресивний, але позитивний і оптимістичний. Уран принесе новий досвід, якого ви ще не мали, у формат ваших відносин. І тут буде все з таким, знаєте, з присмаком свободи, звільнення. Тобто, ну, тут як можна розшифрувати? Якщо у ваші стосунки зайшли в глухий кут і потребують реформи якоїсь, таких оновлення, то ви з партнером займаєтесь цим обнуленням, оновленням своїх стосунків. І так, щоб кожен з вас відчував свою свободу. Або банально на такому аспекті часто розлучаються пари, якщо не хочуть далі розвиватися разом. Ось, і взагалі, що принесе цей аспект вхід Урана у Близнюки для кожного знаку, я запишу обов'язково докладне відео, скоро воно вийде. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити дуже-дуже важливе відео про Уран. 7 років він буде тут оновлювати вашу сферу відносин, і ми маємо підготуватися, розуміти, усвідомити і побудувати собі, скласти план дій. 10 липня Повня, повний місяць в Козерозі в вашому другому домі. Повня – це кульмінація, завершення, ясність, ми вже знаємо, це така енергія завершення. Другий дім – це дім ваших ресурсів, фінансів, джерело доходів. І що тут в цих темах може відбуватися? Завершеність, ясність по бюджету на майже 3 місяці вперед. Це може давати прибуток від тієї справи, якої ви робили. Тобто, що ви робили по сфері того, щоб заробити, якийсь проект вели, наприклад, то в період з 10 липня тут буде якась ясність, результат або завершується ця історія. Взагалі ця повня, вона дає таку ясність, на яку фінансову ситуацію розраховувати у поточні 3 місяці. 13 липня, кармічна дата, Сонце в гармонійному аспекті з північним вузлом впливає на ваш 4 і 8 дома. І це прямий натяк Всесвіту, куди вам рухатись далі. Тобто це будуть ті самі знаки, які були ще в січні цього року, і вони повторюються. Слухайте уважно себе в цей день. Він обов'язково, ваші інсайти приведуть вас туди, де ви маєте бути. А якщо ви відчуваєте, що хочете точно розуміти, куди і як вам рухатись далі, по життю, взагалі, розуміти себе, я запрошую вас на свій астрокомпас. Це мій авторський міні-курс, де я крок за кроком розшифровую разом з вами вашу натальну карту, як маршрут до ідеального життя і вашого призначення. Це таке моє дітище, яке народилось нещодавно, але його пройшов вже перший потік дівчат, клієнтів, тож приєднуйтесь. Це продукт, яким я дуже сильно пишаюсь і вірю, що завдяки йому буде більше людей, які дізнаються про себе, стануть ще щасливішими, відкриють себе, впевнено будуть рухатись по карті свого життя з повним розумінням, що і як має бути. Тобто є два варіанти. Перший самостійний варіант з відеоуроками, де я дуже доступно розповідаю і за дуже доступною ціною, який насправді я вважаю, що це мій вклад в українську астрологічну культуру. Ось. І наставництво – це другий формат зі мною в колі до 10 людей, тож набір триває, посилання всі даю під цим відео. Повернемося до прогнозу, до кармічної нашої історії. Тож, стрільці, в період з 13 липня ви відчуєте поштовх, інформацію до вірної цілі, і вона має кармічне підґрунтя. Вона ставить взагалі завдання вирішити і сфокусуватися на питаннях місця проживання, внутрішньосімейних питань і нерухомості. З 18 липня по 11 серпня Меркурій стає ретроградним. Старий добрий ретроградний Меркурій, бешкетник, який буде наводити каламбур у 9-му секторі вашого гороскопу. А це сектор закордону, юридичних питань, освіти, вашого світогляду. І це дуже чудовий час для того, щоб перероблювати, переосмислювати, переоцінювати, виправляти помилки. Тобто ретро-курс планети, такої як Меркурій, це як крок назад. То Меркурій, він приторможує енергію для того, щоб ви озирнулися назад і переробили або доробили те, що відкладали, або те, що не зробили. І це час, коли ви подорожуєте якісь в ті місця, в які ви вже були раніше, ви переоформлюєте якісь закордонні документи, юридичні справи у вас за кордоном. Ви можете знов повертатися до рішень щодо освіти своїх дітей або вас. І якщо взагалі для вас актуальні судові справи чи юридичні, то це гарний час, щоб знов передавати, повертатися і перероблювати якісь, переподавати документи. І це супер час для відновлення навчання. Марс у Діві весь місяць йде по вашому 10-му домі. І це говорить про те, що у вас дуже багато енергії в темах, пов'язаних з кар'єрою, з професійних досягненнях, в визнаннях. Тобто хочеться, щоб зробити, щоб вас поважали, соціальних якихось досягнень. Ви досягаєте свого, якщо ви дієте і як в професії, так і в особистих досягненнях. Також Марс може давати конфлікти, і конфлікти з начальником, покровителем, старшим за віком чи статусом людьми можуть бути, тож тут будьте уважні. Період 23 і 24 липня Марс буде з'єднуватися з південним вузлом, і взагалі Марс прискорює процес, а південний вузол – це наша накопичена карма. Тобто це час для того, щоб закріпити ваш статус. Якщо в цей час звільнюють вас з роботи або там щось відбувається таке, не опирайтеся, так має бути, тому що у вас вже відкриті нові горизонти. Це час приймати такі впевнені і кардинальні рішення, особливо що стосується вашого статусу і кар'єрних якихось професійних історій. Особливо відчують ті, хто народився з 10 по 14 грудня. 24 липня сприятливе новолуння з підтримкою від Сатурна і Нептуна у Леві у вашому 9-му домі. Тобто цей новий місяць, він дає оптимізм, це час нової енергії, нових сюжетів, пов'язаних за кордоном, з чимось іноземним, з юридичних питань, з освіти. В цей час ви можете подорожувати, починати свою подорож, так, або планувати її, оформлювати візи, ПМЖ, ВМЖ, йти на якесь навчання, складати іспити. Тобто тут буде нова енергія, нові сюжети в цих темах зароджуватися. Вас можуть взагалі запросити на івент чи свято якесь. І це взагалі новолуння, воно дає оптимізм і щедрість. Тобто, ну, воно класне, якщо ви хочете масштабуватися, рекламуватися, тобто така на експансію у вас більше якби зосереджене це новолуння, то дійте, і це дуже гарний час для того, щоб розширюватися. Як? Або через подорожі, або через освіту, або через рекламу себе, своєї експертності. 25 липня Сонце буде з Плутоном у конфронтації, буде чіпляти ваш третій і дев'ятий сектор. І ось саме 25 липня зафіксуйте собі цю дату, це несприятливий час взагалі для всього, що ми проговорили до, ну, що буде на новолунні. Не бажано планувати важливі справи, бути потрібно терплячими, тому що, ну, така енергія не дуже, і особливо там в подорожах, в освіті, в оформленні документів. 31 липня Сонце з'єднується з ретроградним Меркурієм у вашому дев'ятому домі. І будьте уважні в цей день до інформації, яка до вас надходить. Це гарний час, щоб щось повторювати, заново подавати документи, добрі якісь новини здалеку можете отримати, посилку якусь здалеку можете отримати. Це взагалі день принесе вам інсайт, який ви можете реалізувати на протязі 3 або 4 місяців. Ось так. Тож, дорогі стрільці, цей липень про оновлення, по-перше, так, про відповідальність, про прориви, які вас формують надалі. Приймайте зміни, як, знаєте, як союзників своїх. Пам'ятайте, що справжня сила – бути свободною і взагалі у свободі з собою. Не бійтеся мріяти масштабно. А якщо хочете глибше зрозуміти свою карту життя, тож приходьте на мій астрокомпас, це продукт, курс, який вже допоміг десяткам людей зібрати в себе в цілісність і знайти свій напрям. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, мені важлива ваша думка, я всі коментарі читаю. Підтримуйте україномовний астрологічний контент лайком. І пам'ятайте, небо не дає обмежень, воно надає напрям. До зустрічі, мої дорогі стрільці, у космосі. З вами була ваша Наталі астроната. Па-па!